Вилученого майна, в тому числі у справі 991/8086/24. Доручення належним чином підписане і зареєстроване у відповідному реєстрі документообігу САП. Тому повноваження детектива встановлені. Чи будуть у детектива додаткові клопотання?
Ні, ваша честь, не будуть.
Так, ті матеріали, які ви направили через засобами електронної пошти, а саме постанови про призначення експертизи, вони долучені до справи. Інших клопотань немає. Тоді, стосовно явки учасників, хотіла звернути увагу про те, що відповідно до матеріалів справи арешт просить детектив накласти на майно сироти Костянтина Олександровича, за місцем проживання якого було проведено обшук. Відповідно до матеріалів, які містяться в матеріалах справи, а саме копії протоколу обшуку, було з'ясовано, що в обшуці приймав участь адвокат Савицький. Саме адвокату Савицькому було повідомлено секретарем судового засідання, про що складена відповідна телефонограма, про дату, час і розгляду справи. Але на даний час від представників володільця майна, зокрема сироти Костянтина Олександровича, жодних клопотань не надходило, тому відповідно до статті 173 розглядаємо за участі лише детектива. Знову ж таки звертаю увагу, як зазначила і секретар, здійснюється трансляція на YouTube-каналі, оскільки всі учасники приймають в режимі відеоконференції, а саме детектив. Переходимо до розгляду по суті. Прошу, детектив, коротенько, що стало підставою для звернення до суду з цим клопотанням.
Ваша честь, в рамках кримінального провадження 520 24 90316 26.06.24, 29.08.24 на підставі ухвали слідчого судді було проведено обшук квартири за адресою Одеса, Французький бульвар, 22.
Давайте, у нас YouTube-трансляція, давайте без конкретних.
Да, яка перебуває у власності громадянки Андрущак та яка перебуває в фактичному володінні сироти Костянтина Олександровича, в ході якого було виявлено тимчасово вилучено мобільний телефон Apple iPhone 14 Pro Max, серійний номер та IMEI зазначені.
Угу.
29.08.24 постановою детективу вище зазначений мобільний телефон було визнано речовим доказом у кримінальному провадженні. Крім того, сьогодні я додатково направив матеріали саме постанову про призначення експертизи вказаного мобільного телефону, у зв'язку з чим прошу накласти на вказаний речовий доказ арешт.
Так, досліджуються матеріали, які надані до клопотання. В обов'язковому порядку надано витяг з ЄРДР, останні цифри 316. Містяться вони в томі першому, аркуш справи 9, 11. Також вважаю за необхідне дослідити матеріали із третього тому, зокрема, на аркуші На аркуші 179 міститься ухвала слідчого судді від 14 серпня 2024 року. В межах цього провадження за результатами розгляду клопотання надано дозвіл на проведення обшуку за місцем проживання Сироти Костянтина Олександровича з метою відшукання документів у паперовому електронному вигляді, їх проєктів чорнових записів, електронних носіїв інформації, комп'ютерної техніки, накопичувачів флеш-пам'яті, жорстких дисків, переносних носіїв інформації, засобів зв'язку, мобільних телефонів, планшети тощо, які містять інформацію щодо оренди, користування сиротою, у тому числі разом з іншими особами, банківськими сейфами у відділенні ПАТ «Банк Восток» у період 2020-2024 років, а також ключі від зазначених сейфів. Протокол обшуку складений 29.08.24 року з 6 години 42 хвилини по 11:33 проводився обшук на підставі вищезазначеної ухвали слідчого судді. Присутні були поняті, присутні були детективи НАБУ, також Сирота Костянтин Олександрович, Катерина Сергіївна, адвокат Савицький Андрій Якович. Була вручена ухвала Костянтину Олександровичу, і він повідомив, що в помешканні немає речей і документів, зазначених у ухвалі слідчого судді. Тоді було прийнято рішення про проведення обшуку. Зокрема, під час обшуку було виявлено та вилучено анкета заява про зміну умов договору про надання в тимчасове користування індивідуального банківського сейфу, ідентифікаційний номер зазначений, також ключ з брелком, з зазначенням для ключів від банківських чарунок, брелок з позначенням номеру. Так. Виявлені були грошові кошти, банківські картки. Також під час обшуку Сирота добровільно надав свій мобільний телефон. Зазначається, що це iPhone 14, модель зазначається і імей зазначається, серійний номер також. Телефон на ім'я користувача Костянтин. З наявною всередині сім-карткою, номер картки зазначається, телефон в синьому гумовому чохлі. Під час огляду вказаного мобільного телефону виявлені контакти, зазначаються назва контакта і номери телефонів. Ці особи, зазначені у клопотанні, були навіть під час отримання дозволу на проведення обшуку. У ході огляду меседжера WhatsApp виявлено переписку із контактом Яна Восток. Так.
Так, і ще з однією особою, яка також фігурує у клопотанні. Також оглянуто і переписку із Діденком Григорієм. Номер телефону зазначається, назва меседжеру також. Так, наводяться цитати з деяких повідомлень, які були встановлені детективами під час проведення обшуку. Після цього було... Так, зараз. Також оглянуто меседжер Telegram, який виявився заблокований. Пароль сирота відмовився надати, зазначивши, що забув його. Враховуючи викладене, було прийнято рішення про вилучення цього телефону з метою подолання системи логічного захисту та надання мобільного телефону разом з інформацією, що на ньому міститься, відповідному експерту для розблокування меседжеру Telegram, де, можливо, міститься переписка з іншими фігурантами у цьому провадженні. О 7:57 було допущено адвоката Савицького, о 10:53 одна дружина покинула місце проведення обшуку. Так, окремо опис вилучення майна не складався, так як майно та документи детально зазначені у цьому протоколі. Все вилучене майно було складено в сейф-пакет, номер зазначається за підписами учасників цієї слідчої розшукової дії. Надані були заперечення, зауваження. Так. Аркуш справи 191. Постанова про визнання речовими доказами 29 серпня 2024 року в межах провадження 316 було визнано речовими доказами дві речі. Анкета заява про зміну умов договору, договір про надання тимчасового користування індивідуального сейфу і мобільний телефон Apple iPhone 14 Pro Max, ідентифікаційні номери зазначені. Так, витяг з ЄРДР я казала. Так, і тепер повертаємося. Чи буде детектив наполягати на дослідженні інших доказів? Чи можна їм надати оцінку в нарадчій кімнаті?
Ні. Ні, не буду наполягати.
Так, і в прохальній частині детектив просить накласти арешт, прокурор просить накласти арешт на лише мобільний телефон, так?
Так, ваша честь.
Так. Тепер, як уже повідомлялось, засобами електронної пошти до суду надійшли додаткові докази, а саме постанова про призначення комплексної судово-комп'ютерної експертизи та експертизи електронних комунікацій. Постанова від 3.09.24 року, тобто
Від сьогодні.
від сьогодні, да, саме клопотання надійшло 30 червня 2024 року. Так, відповідно до цієї постанови на дослідження експерту передається мобільний телефон iPhone 14 Pro, модель зазначена. Так. Тільки це стосується того телефону, який по провулку Каркашадзе. А у нас же дещо інше адреса.
Ваша честь, я там направляв, там я помилково направив постанови з іншої адреси, але потім я повторно направив ще і по цій адресі постанову.
Так, зараз тоді хвилиночку. Так, є ще одна постанова, да, вона пізніше надійшла. Все. Є така постанова також від 3.09.24 року на дослідження в межах цього провадження направлено телефон, який був не вилучений 29.08.24 року за адресою бульвар Французький. Добре. Доповнення пояснення детектива будуть?
Ні, ваша честь, не думаю.
Так, слідчий суддя видаляється на нарадчу кімнату. Дріб 8086 дріб 24, провадження 1 КС, дріб 991, дріб 81 24, дріб 24, від 3 вересня 24 року міста Київ слідчий суддя постановив задовольнити клопотання, накласти арешт на майно Сироти Костянтина Олександровича, вилучене 29.08.2024 року під час проведення обшуку квартири за адресою, адреса зазначається, а саме мобільний телефон Apple iPhone 14 Pro Max, серійний номер зазначено, імей зазначено, шляхом заборони відчуження, розпорядження та користування цим майном. Ухвала про арешт майна підлягає негайному виконанню. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду протягом 5 днів з дня оголошення судового рішення. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги ухвала, якщо її не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Подання апеляційної скарги на ухвалу слідчого судді зупиняє набрання неї законної сили, але не зупиняє її виконання. Слідчий суддя підпис, судове засідання на цьому оголошується закінченим.